Ми знаходимося зараз на площі 40-ї армії, яка стала епіцентром подій під час окупації нашого міста Тростянця російськими військами. Саме на цій площі розміщувався російський арт-дивізіон, який щодня силами 9 штук САУ, 4 града бив по Ахтирці, по селам нашої громади. І дуже важко було вибити росіян з цієї території. І коли 21-го, 23 числа точилися бої за Тростянець, оцей арт-дивізіон вдалося знищити майже весь. Але, на жаль, Тростянець зазнав колосальних втрат. Ви бачите, цієї площі практично зараз не існує. Вона перетворилася в руїни, повністю зруйнована вся соціальна інфраструктура, торгівельна і обслуговуюча інфраструктура нашої громади, яка розміщувалася саме навколо цієї площі. Малий і середній бізнес, кафе, ресторани, магазинчики, сфера побуту – все фактично знищено. Також знищений багатоповерховий будинок, який стоїть напроти цієї площі, на якому фактично тренувалися, розстрілювали його російські окупаційні війська. Тому нам це все треба буде відновлювати, відбудовувати, як і багато інших об'єктів. Загалом в Тростянецькій громаді житловий фонд, об'єкти соціальної інфраструктури, бюджетної інфраструктури і так далі, загалом пошкоджено 1550 об'єктів. Це в місті, а також в селах нашої Тростянецької громади, там, де були дуже великі бої. Це село Солдатське, село Станова, село Білка, Буймер, ну і інші населені пункти. І оце все, 1550 об'єктів, ми сьогодні працюємо над тим, щоб їх відновити, щоб повернути нормальне життя в Тростянець, щоб сюди повернувся малий і середній бізнес, щоб були знову створені робочі місця, щоб люди мали роботу. Вже, звісно, за цей рік, 2022, багато зроблено. Ми поремонтували багато школ, трошки підремонтували лікарню, допомогли людям частково в ремонті їхніх житлових будинків, але крупні об'єкти, такі як п'ятиповерхові будинки, такі як ця площа, такі як пам'ятки історії архітектури, великі об'єкти інфраструктурні, це очисні споруди, каналізаційні мережі, потребують ще величезного фінансування, якого сьогодні немає в нашому тростянецькому бюджеті. Бо через цю всю руйнацію ми втратили фактично 50 мільйонів гривень доходів до місцевого бюджету. Малий бізнес сьогодні майже не працює. Сьогодні великі підприємства, шоколадна фабрика «Монделіз Україна» теж не працює, які давали 1000 робочих місць.
А значить, втрати. І тому через ці втрати ми маємо дуже малу спроможність на швидке відновлення і потребуємо партнерства, потребуємо допомоги від наших друзів, від міжнародних партнерів, яким не байдуже, який буде виглядати наша громада, яка одна з перших прийняла бій. Бо я нагадаю, 24 числа в Тростянець увійшли елітні частини російських військ, 20-та об'єднана армія, Кантеміровська дивізія і багато інших їхніх передових таких елітних частин рвалося через Тростянець на Київ. Але Тростянеччина прийняла на себе цей удар. І тут, на нашій землі, було знищено більше 100 одиниць російської техніки. Але, повторюся, ціною втрат життів, ціною втрат об'єктів інфраструктури, руйнації нашої громади. Тростянеччина – це місто-герой. І люди, які в неї живуть, це герої, які вистояли, вижили в непростій ситуації, здавалося, без збройних частин України, без нікого. Тут ворог зазнав найвідчутнішого удару на Сумщині і звідси втік, піджавши хвіст. Тож давайте разом об'єднаємося для того, щоб відновити цю колись красиву, чудову, потужну, економічно розвинену громаду.
Коли я вже прийшла 28 лютого на роботу, то додому я вже не пішла. Так як усі дороги були перезакриті, вони стояли, снайпери сиділи на самих вищих місцях. І я залишилася на лікарні. На лікарні в нас були хворі, працівники, не всі ходили додому. Ми жили на третьому етажі нашої лікарні. Взагалі в нас перший удар по лікарні провівся 18 березня. Перший удар, який був нанесений на нашу больницю, он над крилечком висить, виглядає шмат голубої сітки. Ото був нанесений перший удар, коли танк заїхав в Оріхову рощу, навів дуло і наніс перший удар. А з 22 вже число вже нас почали атакувати дуже й гарно. Без сліз на нашу лікарню дивитись не можна було. Це вже зараз підремонтовано, поставлені вікна в нас. Дуже великої шкоди вони задали наші кислородні станції. В нас літали балони, розбили нас кисневу станцію, розбили нам нову бочку для кисню, яка привезена. Нова новісінька, ще не була й встановлена. Дуже балони порозвертало так, як листок желіза обичний. Ми всі сховалися в бомбоубіжище, в укриття. В укриття в нас було дуже багато людей. Спускали ми людей усіх в подвали. Світла не було, ми спускали їх на колясочках у подвал. Приходили до нас люди з лісоопитної, з лісхоза, де живуть, з будинку, який знаходиться поряд з лікарнею. Нікого нас не зацепило, все, ми пережили це все, дай Боже. Ну, такого бачить уже нам не хочеться. Спасибо, звісно, 93-й бригаді, яка прийшла нас визволяти. Ми їм дуже вдячні, дуже, тому що Аби не вони, хто знає, що б ще з нами було, якби вони не прийшли. Спасибо волонтерам, які привозили нам хліб у період війни. Це був волонтер Шило, який пік нам хліба. І привозили хлопці кожен день. Їхали поміж їхні пости, привозили хліб, просили ми його, коли не хватало, привозили вони й воду. Світла в нас не було, ми користувалися генераторами. І ми були всі однією єдиною командою. У нас за період війни народилось 9 немовлят. Одна була двійня. Рожали дівчатки і в подвалі, при свічках, при всьому. Все було, все ми пережили. Ну, дай Бог, аби воно більше ніколи до нас не вернулося.
Сьогодні заради відбудови нашої громади ми співпрацюємо з багатьма партнерами, спонсорами, друзями. Одним з таких проєктів є мережа національних інтересів ANTS. Ми співпрацюємо протягом 2022 року і вже напрацювали певні документи, по яким буде відбудовуватися наша громада. Це така стратегія відбудови, дорожня карта відбудови нашої громади на найближчі 10 років. Ми провели стратегічну сесію, де проговорили всі ті проблеми, всі ті руйнації, які сьогодні має Тростянецька громада. І що за чим ми бачимо, в першу чергу треба відновлювати, який об'єкт за яким. Колись тут цвіли троянди на цій площі, вона була дуже красива, була обличчям нашого міста. Зараз вона перетворилася просто в пустир. І сьогодні, наприклад, вона потребує відновлення, потребує гарної архітектурної думки, без танків вже зробити такий цікавий проект, який би підтримала вся громада на відновлення. Але, можливо, це трошки після війни. Ми поставили після війни, після перемоги, через рік, через два ми можемо вернутися до цього проекту для його відбудови. А зараз почати робити документацію. Але є інші проекти, такі, які потребують сьогодні вже невідкладної роботи, житлові будинки, які пошкоджені. Біля 200 людей потребують житла, їм треба десь жити. Треба дивитись по кожному об'єкту. Як я сказав вже, та сама ця площа, залізничний вокзал, автовокзал, слід переносити чи не слід переносити його в інше місце. Можливо, трошки по-іншому побудувати всю урбаністику нашої громади, велодоріжки, комунальну інфраструктуру, водогони, очисні споруди нашої громади і багато-багато інших об'єктів. Над кожним з них сьогодні працюють експерти разом з нашою командою міської ради, щоб в концепції відбудови Тростянця і подальшого її розвитку були враховані найсучасніші принципи, підходи енергозбереження, інклюзивності, гендерної рівності і багато-багато іншого, що можна сьогодні застосувати для такої побудови громади майбутнього. Громади, яка, повторюся, була одною з кращих в туристичному, соціально-економічному плані серед малих і середніх громад України. Вона сьогодні потребує відновлення разом з вами.